Вітаємо вас у надзвичайно мальовничому французькому містечку Страсбург і готові розповісти про участь молоді з різних куточків світу у Всесвітньому форумі демократії і не лише. Від участі до впливу молодь може оживити демократію. Такою була тема третього світового форуму з розвитку демократії, який відбувся при підтримці уряду Франції, регіону Альзас та Ради Європи у французькому місті Страсбурзі, яке небезпідставно називають серцем європейської демократії.
Ми зараз з вами знаходимося у Страсбурзі, у штаб-квартирі Ради Європи, членом якого, якої є сорок сім країн, в тому числі Україна, звичайно. І е, сьогодні тут починається світовий форум демократії. Форум, який регулярно проводиться кожен рік Радою Європи, на який приїздить, приїздять учасники із усіх країн світу, а не лише із країн-членів Ради Європи. Тобто це не європейський форум, а світовий форум. Люди, учасники з будь-якої країни можуть приїхати сюди. Кожен рік форум присвячено іншій темі. І цього року тема цього форуму – це участь молодих людей у прийнятті рішень, участь молодих людей в демократичному процесі, участь молодих людей у прийнятті рішень на місцевому рівні, на національному рівні, в управлінні країнами, в управлінні своїм життям.
Пленарне і секційні засідання форуму відбувались у Палаці Європи, де з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року розміщується штаб-квартира Ради Європи.
Це називається Palais de l'Europe, палац, європейський палац, так би мовити. Тут ви бачите, різні висять по стінах Дарунки від, від різних країн, членів Ради Європи. Там ви побачите <clears throat> центральне лобі, центральний хол Ради Європи. Він зроблений такий у вигляді дерева життя. Це є символ, один із основних символів Ради Європи. Ви його побачите майже на всіх документах Ради Європи. Це, це дерево знання, дерево життя, коріння якого це, це люди, які живлять це, це дерево.
Учасниками форуму стали більше тисячі активістів громадянського суспільства, політичних лідерів, депутатів, представників бізнесу, вищих навчальних закладів, засобів масової інформації та професійних груп майже з усіх країн світу, у тому числі з України. До речі, делегація нашої країни була однією з найчисельніших.
Радує те, що тут дуже велика делегація українців, одна з найбільших серед представників країн. З різних сфер вони ж і по різним критеріям були відібрані. Наприклад, є представники від Європейської молодіжної фундації, European Youth Foundation. Нас тут десь близько двадцяти. Також є представники від Української школи політичних студій, теж проєкту, що фінансується Радою Європи і який має широку розгалужену мережу по всій Європі і деяких інших країнах. Тут теж їх близько двадцяти п'яти делегатів. Є просто учасники, які приїхали з України або з різних країн, але є українцями за походженням. Чисто так прийняти участь в цьому форумі бо є важливим західом в сфері становлення молодіжної політики, в сфері становлення демократії. І ну, я вважаю, що він робить певний такий важливий вплив на першу чергу на покращення зв'язків і знайомств між самими українцями активними, між учасниками третього сектору, там, урядових, неурядових організацій, з владою, яка теж зацікавлена в розвитку молодіжної політики і в розвитку саме демократії в Україні, які приїжджають представники. Тобто дуже важливим елементом є саме цей нетворкінг всередині між українцями. А іншим елементом є той самий нетворкінг, але ж з такими самими людьми, які розділяють певні твої цінності і ідеї з усього світу, яких можна зустріти тут.
Марко Панасюк родом з Володарська-Волинського на Житомирщині. Нині він працює у Києві юристом департаменту інвестиційного консалтингу А Л Ф та є стипендіатом Європейської молодіжної фундації. Йому пощастило пройти відбір та стати учасником Світового форуму за демократію.
Мені дуже подобається те, що на форумі одночасно проходило декілька різних заходів, на які можна було прийти, прийняти участь або ж навіть прийняти участь в їх підготовці. Особисто я був учасником груп, які так називали Dynamic Learning Space, і ми самі створювали такі різні воркшопи, тренінги один для одного, або ж, або ж відвідували тренінги, запропоновані організаторами до офіційного початку форуму. А, наприклад, дуже цікавий був воркшоп, в якому ми разом приймали участь в організації щодо ведення переговорів, і також був дуже цікавий воркшоп Щодо превенції мові ворожнечі і для того, щоб її уникати в інтернеті, оскільки у нас зараз іде якраз інформаційна війна з Росією, і мова ворожнечі, цей hate speech, який активно є між Україною і Росією, це дуже великою проблемою, оскільки з однієї фрази починається якби і зростає ненависть між, між народом, між населенням. Тобто це був дуже цікавий воркшоп. Також, що можна ще сказати, наші групи, вони готували певні перформанси. Ми привозили певні речі з України, з різних країн, з яких були створені ці мистецькі об'єкти. Наших українців було дуже багато, я був дуже здивований, як вони всі принесли там хто прапори, хто вишиванки. Але, на жаль, не всі ці наші об'єкти були використані в створенні тих під час презентацій, які були презентовані під час роботи форуму.
Марк зазначив, що форум дійсно збагатив молодь новим досвідом, новими ідеями та подарував незабутні враження.
Для нашої молоді створюються додаткові можливості для вивчення європейського досвіду, для вивчення світу. Нас готові запрошувати, слухати і приймати з нами участь в різних дискусіях та обговореннях. Україна зараз знаходиться в тренді світових подій і новин, і ми є свого роду такою точкою, і, і залежно від того, що буде з нами, якби залежить подальша доля Європи і, можливо, певні акценти в геополітиці, які будуть в майбутньому. Тобто українцями зараз бути реально модно.
Погоджується з Марком і студентка Харківського юридичного університету імені Ярослава Мудрого, член правління Харківської локальної групи Європейської асоціації студентів права Лія Шейніна.
Это потрясающее мероприятие, и я была на многих э, конференциях, форумах и школах э, подобного рода, и не только, и ничего подобного никогда в жизни не видела. Замечательные организаторы, мы узнали очень много нового, получили много идей, как можно реализовать э, демократию, что можно делать у себя в стране, у себя в городе.
Майбутній магістр з міжнародної економіки Людмила Курносікова з Києва потрапила на форум, завдячуючи своїй активній діяльності в Міжнародній асоціації О О Н «Жінки», що опікується питаннями гендерної рівності і розширенням прав і можливостей жінок. А ще студентка цікавиться дослідженнями у сфері електронного навчання.
Я как раз э, на данный момент занимаюсь исследованиями в области э, обучения и также электронного обучения, то есть онлайн-курсы разных известных университетов. Это сейчас очень доступно, и поэтому моя цель была, я делаю об этом как раз презентацию, э, как сделать обучение доступным для всех. То есть, так как у нас в Европе, в принципе, А, Большинство людей заканчивает школу, то есть у нас очень высокий а, рейтинг выпускников школ, э, средних и и высших тоже, но в других эм, частях мира, таких как Африка или Азия, э, на самом деле эм, только тридцать процентов людей заканчивают высшее образование. И в этом была моя цель в моей презентации, что я говорила о том, что интернет — это будущее, сейчас э, есть доступ к интернету э, практически в любой части мира, и как раз Google разрабатывает специальную программу, которая позволит, даже находясь в горах, в Гималаях или где-то в пустыне в Африке, иметь доступ к интернету. Если есть э, доступ к интернету, есть доступ к информации и, соответственно, к обучению. Хотя мы и все находимся в разных странах мира, в разных кус- э, вообще частях мира, у нас всех одни и те же проблемы. Од- И то есть это нас всех объединило, и в принципе у нас мы обменялись разными опытами, кто что сделал как, разными идеями, разными стратегиями. Я думаю, это очень большая возможность для будущего, в принципе, чтобы тоже на, налаживать дальше международные контакты.
Форум зібрав з усіх куточків світу прогресивну молодь, яка займає активну громадську позицію і має бажання змінити життя своєї країни на краще.
Я работаю в общественной организации, которая занимается наращиванием потенциала общественных организаций и инициатив. Мы работаем с разными секторами, их около тринадцати-пятнадцати, на местном уровне, и также занимаемся развитием потенциала экспертов, делая различные культурные и образовательные программы между Беларусью и странами Евросоюза. Форум в этом году дает э, необы-, необычайную, да, замечательную возможность молодым людям наравне с э, политиками, с общественными деятелями участвовать не только в разработке идей, но также и в возможностях имплементации этих идей. Э, мы э, работали около четырех месяцев на онлайн-платформе и разрабатывали различные прототипы и наше видение, как мы видим идеальную демократию для себя. Идеалов не существует, но мы все можем к этому стремиться. И мы здесь на форуме, около двухсот пятидесяти участников молодежи, представляем сто национальностей семидесяти семи стран мира, для того, чтобы вместе найти те возможности, которые мы, как молодежь сегодня, можем представить нашим представителям для того, чтобы сделать мир, в котором мы живем, немножечко лучше.
Я являюсь студентом, а также представляю студенческий клуб Diplomatic Alliance, который э, работает со студентами в основном на факультете международных отношений. Мы работаем над тем, чтобы развивать э, студентов во, все, во всех отраслях, э, чтобы они умели, э, чтобы они умели На практике применять свои теоретические знания. Также мы проводим раз, различные мероприятия э, с представителями различных стран, с послами, чтобы э, непременно за одним столом работать с ними, задавать с ними вопросы, также развивать лидерские качества наших студентов в дальнейшем, чтобы э, стать настоящими лидерами нашего государства. На этом форуме э, я познакомился с другими лидерами с других стран. Это большая-большая возможность для меня, чтобы потом в дальнейшем по возвращению в мою страну продолжать работать э, с, с этой молодежью, потому что очень-очень амбициозные молодые ребята, у которых можно много чему научиться.
На форумі приділили увагу і обговоренню ситуації в Україні. Представники делегацій з різних країн світу та члени Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи висловили свою підтримку та захоплення активністю і громадською позицією української молоді.
Ну, я за Украину не потому, что мы это соседи, но мы были э, через этой ситуацию не в таких масштабах, что там случилось. Но такая же ситуация есть сейчас, чувствуется, потому что у нас еще эти советские корни остались там, и у нас э, страна на четыре э, большими группами разделена, кто который про, э, хотят в Европу, то, которые хотят с Россией, то, э, те, кто с Румынией объединится, и то, которые за национализм. И большая проблема. И э, то же самая проблема в Украине, когда вы попали в это в э, выборы были и хотели, чтобы про европейскую, э, европейский путь взять, то же самое случилось. Те, которые прорусские, не хотели там, и начали эту войну. Но сначала было хорошо, а потом это перешло границы. То же самое у нас было, когда коммунисты выиграли. И я тот это точно понимаю, что там э, происходит. Я это как чувствую. Я не был рожден там, но видно. Я не хочу на, на плохом примере ты свою э, империю не строишь. На какой э, другой стране беде ты не строишь свою империю лучше, чем-то. Э, я за про Украину. Хочу, чтобы э, в Европейский Союз, чтобы у вас эта интеграция хорошо произошла бы, как у нас.
Україна, вона є лише такою невеличкою точкою на світовій кулі, і в першу чергу для любої країни є найбільш важливими свої внутрішні проблеми. Наприклад, ну, це всім відомо, що там в ефірі новин кожної країни десь, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків займають питання внутрішні, там певна регіональна геополітика, і вже потім те, що відбувається десь в світі, наприклад. Тобто, ну, і вони якби не завжди мають повну картину того, що відбувається, залежно з якої вони країни, але вони всі розуміють, що в нас якби відбулося Майдан за проєвропейські цінності, що люди вийшли, що ми зараз намагаємось відійти від пострадянських підходів і рухаємось прямо до європейської демократії, що в нас зараз іде агресія з боку Росії, вони це всі розуміють в даний час і підтримують здебільшого нас, того що в більшості цих країн були подібні рухи або в минулому, або відбуваються зараз. Якщо казати там про представників з Китаю, з якими ми спілкувалися, з Гонконгу, з арабських країн, де була арабська весна. Але є така невтішні думки лунають, що революції відбулися, але позитивних змін так швидко не сталося. Навпаки, там зараз країни переживають складні часи. Але будемо вірити в краще.
Бажає миру в Україні і Анастасія Побєднова з Росії.
Э, Я приехала на э, форум, э, мировой форум э, за демократию э, с определен- с определенной целью. Э, Дело в том, что я, в принципе, э, пацифист и э, я миротворец по сути своей. И когда я приехала сюда, э, я нашла единомышленника, эм, который предложил эм, сделать э, что-то общее, что могло бы э, объединить всех участников. А, И мы написали эм, с- как бы, э, соглашение о мире. Мы собрали подписи у участников больше, чем тридцати шести э, стран, эм, о том, что, включая Украину и Россию, конечно же, вот, э, в котором говорилось, что несмотря на то, что э, происходит между нашими гос- м, правительствами, правительствами, несмотря на политику, мы обещаем оставаться людьми и относиться друг к другу с уважением, а, быть толерантными. А, на самом деле мы очень гордимся тем, что мы сделали. А, это было принято участниками э, форума с большим позитивом. А, все поддержали нашу инициативу и действительно были рады присоединиться к нам.
Все ж основною темою засідань на форумі була участь молоді у розвитку демократії на місцевому рівні. Учасники з різних країн обговорювали, як можна закликати представників влади до діалогів, аби ідеї втілювалися в життя. І участь молодих людей в державних процесах залишалася не просто словами.
I wanted to learn uh, what does democracy mean uh, to the youth in Europe, because we believe that uh, youth in Europe, we are the same peer, the same mind as youth in Africa, but uh, it is different, different how we define democracy as youth in Africa, particularly in Tanzania, and youth in France and in Europe.
Я хотів дізнатися, що означає демократія для молоді Європи. Ми вважаємо, що молодь в Європі така, як і в Африці, але поняття про демократію в Європі, Франції і Африці різняться. Ось чому я приїхав дізнатися, як тутешня молодь визначає демократію і чи бере участь у демократичних процесах. На форумі я побачив, як представники молодіжного активу з різних країн світу обговорюють стан справ у своїх суспільствах, спілкуються з провідними політичними лідерами.
So that's why I've come here to learn what does youth here define democracy? How does it take?
Такої можливості не має молодь африканського континенту.
Do they participate in democracy? It is very useful for me.
Ми не маємо шансів генеровані нами ідеї втілювати в життя.
Uh, first of all, I, I am very surprised to find out that youth in Europe gather in such big number, two hundred and thirty youth, to speak about so many issues around their communities, to speak to their leaders and politicians.
Досвід, набутий тут, дуже корисний для мене. Я візьму усі поради з собою і буду намагатися розповісти про них у своїй країні, аби долучити молодь до процесу прийняття рішень та зробити так, щоб до ідей молодих людей дослухалися.
This is Chances is not.
As a student of politics, we thought democracy, it was something that was not uh, that was not practical.
Я студентка факультету політичного менеджменту університету в Зімбабве. Ми вивчаємо демократію не на практиці, а теоретично, як ідеальну форму організації громадянського суспільства.
We thought it was an ideal formal formality, but now the fact that I'm here, I'm understanding from different cultural cultural exchange that democracy is a real thing and how it's happening in the in the way how it's spreading.
Тут я дізналася, чим насправді є демократія, як вона відбувається і поширюється.
Representing the youth of Pakistan and especially the people with the disabilities. And, uh, and I'm the only one selected uh, with the disability from the whole Asia.
Я представляю молодь Пакистану, зокрема молодь з обмеженими можливостями. Я є президентом фундації, що допомагає людям з інвалідністю розпочати свій бізнес або знайти своє місце на ринку праці.
And, uh, and I'm working as a president of Gate Foundation in Pakistan to uh, work for the to create entrepreneurial culture in our country and uh, to motivate the people to s- start their own businesses rather than to become the job creators in the market rather than job seekers.
Ми живемо в час високих технологій, глобальних змін і переконані, молодь має бути залучена до суспільного життя і процесу прийняття рішень.
Тож зміни відбуваються, і молодь трансформує багато аспектів щоденного життя, починаючи з навчання і спілкування і закінчуючи правилами ведення бізнесу. Молоді люди виступають за те, щоб їх голос був почутим, і відшукують нові форми і способи демократичної участі.
Молодежи всегда нужна поддержка кого-то выше, но я считаю, что ключевое здесь желание. Если мы хотим этого и нас много, то мы в любом случае можем чего-то добиться.
Перебуваючи сьогодні тут у Страсбурзі, можливо, ти хотів би звернутися до наших українських молодих людей з якимись своїми пропозиціями, ідеями, думками?
Головне вірити в те, що ви можете впливати, що одна людина, вона якби нічого не вирішує. Але навіть на місцевому рівні, якщо у вас є десятка, десяток однодумців, які готові щось покращувати в себе в дворі, приміром, ви можете це зробити. Потрібно починати якби з малого, з свого оточення, з, з тієї місцевості, де ви живете, з ваших сусідів, з ваших місцевих рад. І, можливо, і починати змінювати країну якби знизу. Всі позитивні реформи, вони не йдуть зверху нав'язані. Бо зверху нав'язується певна якась політична воля певної країни, ну, певної людини, політичної групи. А якщо ініціатива йде знизу від самого населення щось змінити, це якраз і має саме позитивний ефект, який буде підтримуватись, того що люди самі зацікавлені щось зробити хороше. Також варто сказати, що коли ми говоримо про Європу, нам, українцям, варто усвідомити, що Європа – це не гроші, дороги, високі зарплати, там і хороше розкішне життя. В першу чергу це Європа певний набір цінностей, яких навпаки, якби така певна меркантильність, там жага до збагачення, якогось первісного накопичення капіталу відсутні. Що Європа – це в першу чергу якби толерантність, співпраця, кооперація, певна підтримка один одного і все певна певний набір цінностей. Коли ми бачимо, що європейські політики їздять на велосипедах на роботу, наприклад, ну, ми це розуміємо, що вони в першу чергу дбають про суспільний інтерес, і це в першу чергу теж життя за правилами, життя по законам. Якби. Того нам треба просто самоорганізовуватись на місцевому рівні. У нас була розрушена армія фактично. Ми зорганізувались в такому інтенсивному режимі, і нам вдалося відновити нашу боєздатність, і волонтери фактично якби фінансують зараз армію. Те саме відбувається на рівні реформ, там реанімаційний пакет реформ. Люди зорганізувалися і знизу толкають ініціативи. Нам треба продовжувати, треба не втрачати цей ритм і якби продовжувати самоорганізацію українського населення, її активізацію.